Коротше, дівчата, всім пока. Я пішла. Пока-пока. Бувай, мамо. Пока-пока. Ну що, тато, ти, ти сам вдома з нами? Ми хочемо їсти. Приготуй нам їсти, будь ласка. Що? А як це взагалі готувати треба? Ну, коротше, ти готуй, а ми пішли. Ну добре, це що, треба цими фруктами готувати, чи що це взагалі таке? Ну ладно, приготуємо оцю коричневу штуку, я не знаю, що це таке. Помідорчики. Та, дівчата, можете йти їсти. Ура, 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 будемо їсти наконец-то. Папа щось приготував. Ой, а що це тут за бардак? Це ти все наробив? Якщо ти не прибереш, мама прийде і тобі не знати, що зробить, тобі капець буде. Що? Що це ти взагалі приготував? Ми таке не їмо. Тату, не можна було щось нормального приготувати, а не оцього? Ну що, тато, ми то, що ти накуховарив, наїлися. Тепер ми хочемо йти на двір. Збирай нас. Ну добре, Софія, що ти взагалі одягаєшся? Ну, мені треба вдягнутися шапку, кофту і капці. Ну ось кофта, я надіюся, це ця. Що? Я у цій шапці не ходжу. Це взагалі шапка для сну. Ну тоді яку треба вдягнутися шапку? Оця шапка? Так, це вона, ура, ти знайшов її. Так, ну все, йдемо гуляти наконец-то. Софія, що сталося? Що тобі взагалі робиться? Я взагалі вдарилася і мені больно. Дівчата, я вже прийшла. Де ви вообще? Ура, мама прийшла! А то у нас без тебе був дурдом веселка. О, мама, ти вже прийшла? Коротше, доки тебе не було, у нас папа тут таке накуховарив, що чуть ми, ну, все, ну, цей, як, я не знаю, як тобі пояснити. Ось так, коротше.